Всіх вітаю на каналі. Сьогодні працюємо по пшениці. В оприскувач фунгіцид, гербіцид, прилипач і карбаміду сипнули. Назви десь препаратів, можливо, вставлю десь або в описі, або у вуглу відео, зараз побачите. Поставили ми вішки по п'ятій передачі. Працюємо. Вилив десь складає двісті літрів на гектар. Так, як ми ходимо? Обійшли нашу пшеницю по кругу і потім центр розбили на загонки. Кожні шістнадцять метрів по вішці поставили, по такій з явірчака палиці. Головне не перепутать, з явірчака. З іншого дерева не підійде. І, і ходимо по цій колії, по якій по кругу обходили перпендикулярній нашій ділянці. І заходимо в кожну загонку. Вішка стоїть з цієї сторони і з тієї. Для зручності. До речі, про експеримент. Ось наша пшениця без мінеральних добрив, а ось з мінеральними добривами. Майже закрила міжряддя. Без добрива, а все з добривом. Результат від, ну, відразу. Гербіцид бур'яну і проти, проти соняшника, який сходить. Тут таке щось <laughs> незрозуміле. Така пшениця тут і така тут. Працюємо під вечір. Погода дає чотири дні. Розуміння, в якому ми регіоні знаходимось, це південь Київської області.
Палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці Грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Стою на безпечній відстані, щоб не дихати цією всією хімією. Користі від цього ніякої. І вам раджу, працюйте в респіраторах.
Небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна.
Так, вже сутеніє. Закінчуємо роботу. Остання загонка. І їдемо додому відпочивати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі цікавіше. Все буде Україна!